Всім привіт, слава Ісусу Христу! Так як нам відомо із Біблії, що за кожною інформацією стоїть дух, або святий, або нечистий. І кожному із нас потрібно протестувати себе, кого я слухаю і який дух стоїть за цією людиною, яка говорить через соціальні мережі, телевізор, книги, серіали, кіно. Саме там зараз живуть біси. За інформацією, яку уводять кожному, щоб люди не знали правди, хто вони, звідки і хто приносить усі біди у їхнє життя. Саме головне, що люди не знали істинного Бога і не мали вічне життя. Бо ті, хто мають Духа Святого, апостоли, вони передають помазання від Бога. Якщо я слухаю Слово Боже і вивчаю Біблію, стаю учнем Ісуса Христа, то в моєму житті діє благодать Божа. Я знаю Бога живого і знаю правду. Бо Ісус Христос прийшов, щоб кожний, хто вірує у Нього, не загинув, але мав життя вічне. А диявол прийшов, щоб вкрасти, убити і погубити людей. Тому і справжня істина знаходиться під баном завжди, бо сатана не хоче, щоб цю правду знали люди від Божих людей, які мають плоди і результати, і церкви відкриваються, які продовжують місію Ісуса Христа, несуть світло для цього світу. Тільки Бог може вирішити усі наші біди і дати вічне життя нам. То кого ми маємо підтримувати? Бога, Божих помазаників чи сатану, який бреше і краде те, що Бог призначив саме для вас? Що це запитання є до кожного із нас, бо кого підтримуємо при житті, до того і підемо жити у вічності. Тому що можливість обирати Господь дав кожному із людей. Амінь.